Ігор Дубчак, виконавчий директор Об'єднання організацій роботодавців Одеської області. Ми вже не перший рік спільно працюємо по цьому питанню. Від себе додам, що як об'єднання роботодавців разом з Федерацією роботодавців України ми приймали безпосередню участь в розробці та надання пропозицій до постанови номер сімдесят шість, але щодо критеріїв на місцевому рівні. Ні попередні критерії, ні ці критерії, які були розроблені зараз, ні уточнення не надавали сторонам соціального діалогу для погодження чи хоча б консультування, для того, щоб бізнес та Федерація профспілок Одеської області могли внести свої пропозиції та розуміння, чому саме так. До мене особисто завжди запитують бізнес зараз по новим критеріям, чому тридцять тисяч гривень. Я розумію, що для того, щоб збільшити податки, для того, щоб збільшити бюджет. Це є перше питання. Тобто треба, і ми це зробимо, ми звернемося до бізнесу для того, щоб надали свої пропозиції по сільському господарству, як ми зараз це чуємо, та по іншим е, об'єктам. Е, взагалі складується враження, що тільки там економіка, транспорт і сільське господарство робили ці критерії для бізнесу. Інші критерії, на нашу суб'єктивну думку, створені для комунальних підприємств регіонального, громад, області, і саме під них вони створені. Це ніяк не про бізнес, тому що є сезонність, є, можли-, є варіації роботи підприємств, є там, наприклад, Прозоро, де виставляється, що приватне підприємство, яке повинно забезпечити безпеку в порті, повинно перемогти з найнижчою ціною, і тим самим зарплата працівників буде відповідна, не тридцять тисяч і не двадцять тисяч. І це теж накладає свої проблеми.
То яке ваше питання, будь ласка?
Е, питання перше, те, що ми е, пропонуємо переглянути критерії під залучення пропозицій від бізнесу. Питання друге. Комісія, яка працює на рівні ОВА, теж е, сторони соціального діалогу ніяким чином до цього не залучені, тобто не профспілки, не бізнес не залучений до роботи цієї комісії. Є живий приклад, коли попереднє рішення комісії один підприємець отримав спочатку критичність, потім в жовтні силовими структурами йому було знесено, а питання якраз було по питанням податкових нарахувань і як правильно рахувати звітність. Тобто людина спочатку була чесною, а потім виявилася нечесною. Це якби це теж є певний суб'єктивізм. А цього, я думаю, що допускати на рівні роботи ОВА неможливо. Ну і найбільше це те, що це вже не питання, а таке вже е, ну, думка. Ми зараз бачимо дуже багато різних моментів, коли бізнес має право подавати звітність до двадцять восьмого лютого, але якщо хочеш працювати і щоб в тебе були заброньовані працівники, отримай критичність раніше. Зроби раніше, зроби раніше. Тобто, ну, це вже викликає те, що бізнес, і плюс до цього накладаємо, що це двічі-тричі вже були змінені критерії на протязі року, відволікається від своїх прямих роботи. Робити бізнес і сплачувати податки. Бо фахівці, юристи, фахів і фінансисти вже не перший раз ми збираємось, вже не перший раз проходяться такі вебінари, відволікають свої ресурси на про те, щоб отримати критичність. Ну, ось Одескабель, якщо зараз вони не отримають, не подадуть цю звітність, то що, двадцять восьмого лютого тисяча працівників Одескабелю злетять? Так виходить?
Дякую. Да, будь ласка.
Дякую.
Я вас запевняю, що у Одескабеля буде критичність. Перше. Друге, коротко, пропозиції давайте свої щодо участі у комісії перше, пропозиції давайте свої щодо комісії друге. Сьогодні були надані пропозиції, ми їх опрацювали, додатково надали до Мінекономіки для опрацювання щодо внесення змін до погодження до нашого розпорядження. Жодної пропозиції не було ні по комісії від вас, ні від підприємств. Щодо тих підприємств, там, де критичність була знесена, в будь-якому випадку це було, на вашу думку, суб'єктивно, але це було, я вас запевняю, об'єктивно, бо або це проблема в заробітній платі через помилки бухгалтерів, через нерозуміння, як рахує це податкова і так далі, і так далі. І друге питання було ну, небагато, але були випадки, наприклад, коли підприємство е, е, постачає критичному суб'єкту господарювання, постачає якісь важливі речі. Цими важливими речами виявилися солодощі, снікерси. Скажіть, будь ласка, хіба це впливає на критичність? Це не повинно впливати на критичність. Тому давайте, ну, також вивчати глибоко питання, розбиратися в ньому і потім вже, якщо є пропозиції, давайте ці пропозиції. Дякуємо.
Друзі, я дякую за відповідь.